Бахмут – одна з найгарячіших точок Східного фронту України. Росіяни постійно обстрілюють мирних мешканців та цивільні об'єкти. У Бахмуті працює наша колега Христина Луцик. Від неї дізнаємось більше про ситуацію станом на ці хвилини і станом на зараз. Христино, ми вітаємо тебе в ефірі Прямого. Тобі слово.
Мої вітання, колеги, мої вітання, студія. Зараз ми знаходимося у місті Бахмуті, напевно, одній з найгарячіших точок сьогодні на карті бойових дій. Знаходимося в самому центрі міста і зараз покажемо вам з оператором, що відбувається і яка ситуація станом на сьогодні. Центр міста Бахмута. Ось так виглядають житлові будинки. Прошу показати. Понищені російськими снарядами, вибиті вікна, повністю знищена інфраструктура. За офіційною інформацією від військової адміністрації Донецької до сьогодні тут, у Бахмуті, залишається близько 15 тисяч людей, але, як ви можете чути, ситуація тут залишається досить складною. Постійно росіяни гатять, для них дуже важливо взяти це місто. Зараз ми пройдемо по одній з центральних вулиць і покажемо, що тут відбувається, на що перетворили росіяни Бахмут. Ось центр міста Бахмута, будинки, магазини, дорога, все виглядає повністю зруйнованим. Попри таку жахливу картину, в місті залишаються люди. З важливої інформації та того, що відбулось тут впродовж останньої доби, росіяни вдарили по пожежній частині. Окрім того, попередньо вони зруйнували тут школи. Вони б'ють абсолютно по всій інфраструктурі. Немає різниці між тим, чи то цивільна інфраструктура, чи то об'єкти, які мають забезпечувати життєдіяльність. Вони б'ють абсолютно по всьому. Прошу пройти далі. Давайте покажемо ще трохи Бахмута. Власне, ситуація тут, як кажуть українські військові, стала загострюватися ще від літа. Росіяни почали стягувати дуже багато свого озброєння для того, аби захопити це місто. Їм потрібна хоча б якась перемога на фоні тих поразок, які були спочатку в Харківській області, згодом у Херсоні. І сьогодні вони сконцентрували тут максимум сил. Тут, як сказали наші українські військові, з якими ми спілкувалися впродовж цих днів, працюють бійці російської армії, приватної компанії «Вагнер», кадирівці. Тут багато мобілізованих з так званих ЛНР та ДНР. Сюди стягується дуже багато техніки на Бахмутський напрямок, це, зокрема, і місто Соледар, для того, аби захопити цей напрямок і показати хоча б якусь перемогу. Але наші хлопці та дівчата тут дуже стійко тримають оборону. Вони, попри всю складну ситуацію, продовжують боронити Бахмут. І коли російська пропаганда говорить про те, що вони зайшли в місто, ми зараз знаходимося в самому центрі міста Бахмута, і тут стоїть українська армія. Давайте ще трошки.
Ось просто-напросто дорога, багато уламків, осколків. Якщо говорити про те, чим б'ють тут росіяни, то це і гради, і ствольна артилерія, важка артилерія, авіація, б'ють касетами, б'ють фосфорними снарядами, нищать, вбивають і стирають його просто-напросто з лиця землі. Тут росіяни застосовують, як кажуть наші українські військові, ту ж тактику, що була і в Сєвєродонецьку, і в Рубіжному, і в Лисичанську. Вони просто-напросто змітають місто разом з цивільною інфраструктурою, разом з людьми, які продовжують тут залишатися. До сьогодні з Бахмута, до речі, евакуація триває. Людей вивозять волонтери на свій страх і ризик і дуже складну ситуацію. Сюди заїжджають волонтери на автівках, просто на підвали, вони привозять людям їжу і так само просять людей виїжджати звідси, бо вкрай небезпечно. Щодня ми чуємо про жертви серед цивільного населення. Якщо не менше двоє-троє людей тут гине щодня у Бахмуті, і залишатись тут вкрай небезпечно, тому за найменшої нагоди, коли ваші рідні можуть звідси виїхати, ви можете звернутися до однієї з компаній, яка займається евакуацією звідти, подати заявку, вказати, де знаходяться ваші близькі родичі, за якою адресою сюди приїдуть волонтери і їх заберуть. До сьогодні, повторюся, діє одразу декілька компаній, які вивозять цивільне населення з Бахмута. Частина інша того ж будинку. Ось так. Понищено, все. Тут жити, відповідно, абсолютно неможливо. Ми продовжуємо знаходитися тут на Донеччині, аби слідкувати за тим, що тут відбувається, інформувати вас про все найактуальніше. Тримаємо інформаційний фронт разом. Слава Україні!
Героям слава! Христина Луцик, наша кореспондентка, репортаж вела з найгарячішої точки, беззаперечно, нашої України. Це Бахмут. Ми знаємо, що Бахмут обстрілюють, просто пекельно обстрілюють останніми тижнями. Там зараз дуже непроста ситуація, але це місто, власне, контролюють українські військові. І ми сподіваємося, що так буде і надалі.